Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Трамп закручує гайки. Білий дім дає сигнали, що може кардинально змінити позицію щодо поставок далекобійної зброї Україні. Мова про системи «Томагавки», які за весь час війни Києву ще не поставляли. Отже, зброя стає інструментом примусу Москви до переговорів. Але як саме діятиме Білий дім, обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він з нами наживо з американського конгресу. Дімо, вітаю. Отже, про що говорять в конгресових кулуарах і які сигнали дає американська адміністрація?
Ну, щодо конгресових кулуарів, я спеціально перед ефіром перевірив із помічниками кількох проукраїнських конгресменів. Трішки складно сьогодні перевіряти інформацію, бо вихідні. І те, що від них почув, що станом на зараз не було жодного погодження із американським конгресом на Капітолійський пагорб ані офіційно для погодження такого кроку, ані неофіційно в порядку інформування нічого не надходило. Бо є тут процедура, коли навіть поки немає фінального рішення, і сенатський, і конгресовий комітети армійські мають інформувати, ну, хоча б неформально, з Пентагону, з Білого дому про ті великі ключові рішення, які готуються. Те, що чую зараз від помічників конгресменів, що вони вперше, ну, вони, звісно, чули про це з преси, але не бачили жодних запитів, жодних документів. Ну і ось базуючись на цій інформації, ми з вами, в принципі, ну, з величезною долею вірогідності можемо якраз зробити висновок, що коли ось зараз в пресі з'являється інформація щодо намірів Сполучених Штатів переглянути плани поставок, щодо намірів Сполучених Штатів зняти заборону на удари американською зброєю вглиб території Росії, то це поки що лише означає, по-перше, початок консультацій з Україною, а вони дійсно готуються, я детальніше про це ще скажу. Ну, а по-друге, це означає продовження ось цієї нової американської тактики, тактики тиску на Москву, коли Кремлю дають вибір. Чую навіть про неформальний дедлайн, його не називають публічно, що начебто дають Москві вибір або протягом наступного місяця переговори зрушать з мертвої точки, або буде конкретика, або навіть до кінця жовтня буде зустріч трійки, ну або Сполучені Штати перейдуть вже до конкретних великих поставок зброї Україні і погрожують тим, що знімуть заборону на використання далекобійних засобів для того, щоб бити по вглиб території Росії. Ну, знаєте, таке примушення до миру. І в цю риторику вкладаються якраз слова, які прозвучали від Трампа після зустрічі з Зеленським про те, що Україна може повернути свої кордони. Тобто це частина ось великої нової американської стратегії.
Що цікаво, західна преса сьогодні пише, що Україна хотіла би укласти зі Сполученими Штатами так звану мега-угоду. Ну, звідки цей бренд? Трамп, його минуле бізнесове дається в знаки, він звик, він любить великі бренди, великі назви. Що мається на увазі під цією мега-угодою? Наймасштабніший за весь цей час програма закупівель зброї майже на 90 мільярдів доларів. І причому зараз із Києва, і з Вашингтона попередньо йдуть сигнали, що начебто із Трампом, ну, в загальних рисах цей контракт вже погодили, але мають зараз працювати якраз над деталями, переходити до конкретики. Ну і ось надходить інформація, що для формування українського збройового запиту вже на наступному тижні може бути організована зустріч української делегації із двома топ-чиновниками Пентагона, із міністром оборони Трампа Пітом Хегсетом і його ключовим заступником Елбріджем Колбі. Не можу поки що станом на зараз сказати, що це офіційно, маю ось такі обережні формулювання використовувати, тому що, знову ж таки, неділя, прес-служба Пентагону що досі не відреагувала. Чую від джерел у військовому відомстві, що це не зустріч заради томагавків, що хочуть проговорити українці з американцями, ну, набагато ширше коло питань щодо планів, щодо перспектив військових закупівель, що говоритимуть про всі позиції, зокрема і про необхідність додаткових поставок атакамсів. Ну, втім, оскільки вже виникла зараз топ-тема, тема томагавків, то, ну, зрозуміло, можемо припустити, що, <laughs> власне, про них теж говоритимуть, що українська ця ініціатива теж буде обговорюватися. А це українська ініціатива, бо пише сьогодні дуже активно західна преса, що саме президент Зеленський під час зустрічі із Трампом на полях Генеральної асамблеї, пам'ятаєте, ну, буквально нещодавно, просив про поставки томагавків. І пам'ятаєте, колись, ну, таким серйозним кроком, проривом навіть стало рішення адміністрації Байдена поставляти атакамси. Ну ось зараз, якщо Сполучені Штати підуть на цей крок, серйозним кроком, серйозним проривом могло би стати рішення Трампа не просто надати нові озброєння, бо, ну, будемо теж відвертими, самі по собі вони ситуації не змінять, але й одночасно зняти цю заборону, яка існує і досі на сьогоднішній момент, заборону на удари далекобійними американськими засобами по території Росії. Чи буде це рішення, насправді залежить від Москви і від її готовності домовлятися. Тут, мабуть, треба пояснити глядачам, що таке томагавк, тому що це важливо. Зброя зовсім іншого класу, порівняно із тим, що Україна вже отримувала раніше. Ну, ось дивлюся просто на технічні характеристики. Дальність ураження 2500 кілометрів, бойова частина до 450 кілограмів вибухівки. Тобто це означає практично можливість враження цілей на всій частині європейської території Росії, на всій території європейської частини Росії.
Але, знаєте, справа не лише у технічних характеристиках, бо «Томагавк» – це зброя, яку самі Сполучені Штати використовували лише під час, ну, найсерйозніших операцій, і тому би це стало таким політичним сигналом щодо зміни курсу, якщо хочете, публічним ляпасом для Росії. І щоб не провокувати Кремль, щоб не зірвати переговори, до сьогоднішнього дня «Томагавки» Україні не поставлялися і навіть не розглядалося це питання в рамках збройового контракту Сполучених Штатів із європейськими союзниками, в рамках європейських закупівель. Ну і щодо наявності, дуже цікаво, перевірив якраз перед ефіром з американським топ-військовим, з колишнім високопосадовцем Пентагону, і почув, що на відміну від інших озброєнь, яких дійсно на американських складах зараз не вистачає, величезна нестача томагавків в арсеналах Пентагону, достатня кількість, ця цифра навіть не секретна, більше 3,5 тисяч, 3600 там із чимось. Є свої виклики, тому що там різні модифікації, четверта і п'ята, тому що для запуску цих ракет Україна має модернізувати свої пускові установки. Втім, головне те, що почув від свого співрозмовника, колишнього топ-чиновника Пентагону, що за бажання американці могли би спокійно продати Україні першу партію таких ракет без того, щоб послабити власну обороноздатність. А це те, що стримувало і стримує поставки і Україні напряму, і європейцям для України. Ну і знаєте, закінчуючи, цікава реакція Москви. Саме зараз з Кремля терміново надходять сигнали про готовність до діалогу. Ну от Пєсков заявив про готовність Путіна прийняти Трампа у Москві. Пряма цитата. Путін готовий і буде радий зустрітися з президентом Трампом. Ну, очевидно, що це такий контрхід, готовність просто миттєво показати відкритість до діалогу, готовність до переговорів, показати, що ми від перемовин не відмовляємося. Але ось цікаво, перевірив зранку теж в дипломатичних джерелах і почув, що жодної додаткової комунікації щодо організації такого можливого чи неможливого візиту Трампа в Москву між Білим домом і Кремлем, між Держдепом і російським МЗС останнім часом взагалі, здивуєтеся, не було. Лавров і Рубіо, коли говорили нещодавно в Нью-Йорку, теж цю тему не обговорювали. Максимально, що домовлялися про контакти на низькому рівні для відновлення роботи посольств, але в принципі не планували, не говорили про якийсь там візит Трампа до Москви. Ну і тобто виходить, що Москва подає як свіжу ініціативу, а звучить це щонайменше в пресі зараз як ініціатива свіжа, лише ті слова, які сказав Путін Трампу на Алясці, коли вони минулого разу зустрічалися, дійсно було таке Запрошення, на яке Трамп, наскільки я пам'ятаю, взагалі формально ніяк не відреагував. Ну і хочу сказати, що більше про можливу реакцію Трампа, про можливе роздратування Трампа, про можливі кроки американської адміністрації щодо поставок зброї якраз будемо говорити сьогодні о 9-й в моєму проєкті «Червоні лінії». Там у нас буде колишній спеціальний помічник американського президента. І дуже детально саме про це поговоримо. Колеги, Київ.
Дякую дуже, Дмитре, за цю інформацію. Це був наш спецкор Дмитро Анопченко з останніми новинами з Вашингтону. І не пропустіть сьогодні о 21-й авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде цікаво.